Тепер давайте до суті. Зеленський прибув уже до Ірландії. Його там зустріли найвищі посадові особи цієї країни. Він проведе низку зустрічей, також виступить у парламенті Ірландії і зустрінеться з нашою делегацією. Але, як пише видання ABC News, Росія досі не готова обговорювати припинення вогню. Саме про це зараз йдеться мова. Про це пишуть журналісти з посиланням на підсумки перемовин у Флориді, але ситуація настільки динамічна, що вона, друзі, може змінюватися. Ну і також вони посилаються на підсумки переговорів в Абу-Дабі, де також був наш представник Кирило Буданов. Ну він нібито також навіть у Сполучених Штатах Америки нині. Хоча докладної інформації з цього приводу я не зустрічав. Але Залужний приїхав до України. Дуже цікава деталь. Це, поміж іншим, повідомляю вам. Українська та американська делегації, говорять джерела ABC News, напередодні обговорили, зокрема, гарантії безпеки для України, долю мільярдів доларів заморожених російських активів. В Європі дещо своє бачення щодо цих грошей. І також вони обговорювали можливість проведення виборів в Україні. Сьогодні про це багато пишуть і спростовують. Мовляв, там ні про що не говорили. Але менше з тим, точно таке було, друзі. І за словами співрозмовників журналістів, американська делегація не змогла добитися від нас, щоб ми погодилися на здачу Донбасу. Ну, звісно, здати Донбас просто так, ну, це виглядає доволі дивно. Закінчення ж війни в Україні поки не передбачається. Оце вже заява, друзі, військового генерала, командира штабу підтримки та підготовки НАТО в Україні Майка Келлера. На його думку, це робить довгострокові зобов'язання Заходу перед Києвом ще важливішими, але не з погляду окремих зразків чудо-зброї, якої не існує, а з погляду постійного потоку ресурсів та надійних перспектив для України. Тобто продовжуємо воювати. Чому така заява пролунала? Ну, як на мене, це свідчення того, що Європа все ж таки як варіант залишає, що домовленості можуть бути і не досягнуті. Ну, дійсно, я також цього не виключаю. Перед візитом, до прикладу, Віткоффа до Путіна, Путіну доповіли про захоплення російської армії Покровська та Вовчанська. Так, друзі, знову вони його захопили. Центр протидії дезінформації в Україні це все спростував. Незалежні аналітики також не підтверджують захоплення міста. Я вчора спілкувався, буквально вчора, друзі, зі Ступаком на каналі. Ми розбирали з ним саме події в Покровську, те, що він повідомляє, то Покровськ не перейшов під повний контроль росіян, навпаки, наші військові навіть вже помічені в центрі міста. Тобто ситуація там доволі динамічна. В той же час речник Путіна Пєсков розповів, що Путіну доповіли про початок операції по захопленню Гуляйполя на Запоріжжі. І загалом доповідають Путіну, що по всій лінії фронту в нього величезні успіхи. Ну, певно, налаштовують його на зустріч із Віткоффом, яка має відбутися сьогодні в другій половині дня. Про неї вас буду інформувати по можливості в онлайн режимі. І за необхідності підготую спецвипуск на каналі, тому слідкуйте за анонсами. Путін також заявив про наміри створити, друзі, зону безпеки, сіру зону, буферну зону вздовж північного кордону України. Таке також було. Під час наради з військовими він озвучив плани щодо створення цієї зони безпеки вздовж Кордону з Україною в районі відповідальності групування «Північ». Мається на увазі взяття під контроль окремих районів в трьох областях, а саме Харківська, Сумська та Чернігівська. Частково вже там росіяни, на жаль, контролюють окремі території. Ну і також Путін затвердив указ про безвізовий режим для громадян Китаю. Звісно, це не має, на перший погляд, відношення до так званої СВО, яку росіяни розпочали проти нас, але Китай відіграє в цій, на превеликий жаль, широкомасштабній війні проти України ключову роль. Що мовиться в указі Путіна? До 14 вересня 2026 року, тобто наступного року, не так багато пройде часу до цього часу, китайці можуть відвідувати Росію без віз і перебувати там до 30 днів. Ну, так само раніше Китай ухвалив аналогічне рішення щодо росіян. Обмінюється людьми, досвідом, допомагає Китаю вбивати українців, на превеликий жаль, так це і є. І от саме через це президент Франції Еммануель Макрон буде перебувати в Китаї в період з 3 по 5 грудня, доволі довгий візит. Про це пише видання Reuters. Вчора я вам у вечірньому відео про це говорив. Очільник закордонного відомства Франції повідомляє, що вони будуть обговорювати, окрім війни, і там торгові питання, але торгові питання, друзі, це і є питання, які сьогодні вирішуються на полі бою в Україні. Іде битва за європейський ринок.